Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні відео буде розмовного типу про наш похід на дачу, про розсаду і те, що я готувала. Життєве відео. Сьогодні гарний погожий день, плюс 12, тому ми вирішили піти разом з нашою собачкою на дачу. Вперше за довгий час.
Камінчики, так? Всі обстежити обов'язково треба. Геолог юний. Так, твої камінчики.
Де біжиш?
Йдемо, і ми йдемо. З Сашею, і ми йдемо. Ну, щось роблять, вони ями позакладали. Лід трошки стоїть, ще плівкою просто. Плануємо, може, гортензії підрізати трошки. Я на зиму не обрізала. Чоловік каже, що морози будуть, може, не варто. Водичку п'ємо. Водичку налила, але мисливець п'є в озері. Зараз впадеш в озеро. Ну, он чуть не впав, правда? Лебедів нема. Зараз. Щось почув якийсь звук. Гарно. Гарно, гарно. Водичка чистенька, чистенька. Весною ні, а от на літо починає вона цвісти, заповнюватися якимсь зіллям. Небо видно водиці. Таке враження, що рододендрон хоче вже розпускати свої бруньки. Такі вони вже набухлі. Хай би ще постояв, бо ще будуть заморозки. То що тільки кінець січня. Який гарний стоїть в нас барбарис. Він варієгатний, рожевий. Все треба буде полоти на весну. Травичку пасешся в травиці, так? А кому? Супер на дачі.
Здорові, ай-яй-яй.
Помідорчики у мене балконне диво зійшли. Посіяла майже тиждень назад. Отже, такі вони гарні. Під плівку їх тримаю на вікні. Температура тут 23-25 градусів. Такі гарні. Можна сказати, що дружно зійшло. Там не видно. І я присипала трошечки ще меленим шкіркою з яйця, раніше перемеленою. Тому що мені не подобається та земля, мені здається, що вона почала цвісти. Значить, не вистачає кальцію, треба її розкислити. Ще поставила помідори. Одні також вчора висадила, але ще не зійшли. Також чекаю за тиждень надранні я купляла, порей посіяла. Тут поки що ще не зійшов, у мене є він поки що. Починається дачний сезон. Смажу нам з чоловіком ковбаску з яйцями. Така буде з очками яєшня. На олійці дала ложечку смальцю. Зараз розподілю ковбаску. Зліплю плитку гарно. Не хочу, щоб смажилася, накрила кришку. Чим погана чорна плитка? Що любе голубе і на ній зразу буде видно. Хай смажиться. До яєчні відкрию такі кабачки робила минулого року сацебелі. Так і пообідаємо. Ще зранку приготувала такі млинці на прокислому молоці. То будемо їсти кілька днів. З вареничком, з кефірчиком. Трошки підсолюю жовточки. Ковбаса теж є солена. Я думаю, що буде добре, а жовточки підсолюю. Чистить машинку. Щось потекло на машинку.
Як ви ставите?
В тих амортизаторах треба гарно їх виставити. Вже нам посмажилася яєчня, є жовточок рідесенький. Зараз будемо обідати ніби. Я, як істинний городник, шкарлупки збираю. Потім веземо на город розкислювати наш ґрунт, підживлювати рослинки. Боремося від слимаків. Що ми тільки з цією шкарлупою не робимо. Обідаємо. Кабачки такі смачні, пікантні, солодкаві. Сацебелі такий, як він, солодкаво-пікантний. Чуть-чуть гостренькі, дуже смачні. Так що можна робити їх кожного року. Один з рецептів, який допомагає нас смачно утилізувати кабачки. Будемо обідати. Після прогулянки на дачі ми спимо, так? Гарний хлопчик. А Макс просто так спить цілий день. Молодець, теж дуже гарний хлопчик. З холодильника вийняла рибку, потім її насолю і буде на завтра на ранок нам на канапки з Сашею. Люблю я рибку. Це в мене лосось. Тим часом займаюся калатеєю, обрізаю прив'яле листя. Таке і буду її пересаджувати в ширший горшок. Прочитала, що вона любить ширші горшки. Взагалі дуже капризне рослини. У мене їх багато і нема. Багато листя пообрізала. Вона ж стоїть на вікні, де в кухні, де час від часу відчиняє вікно, воно ще й промерзнути могло. Що цей листок треба обрізати. Так, листочок за листочком обрізаю. Нарізала цілу купу листків. Яка вона гарна, все ж таки фіолетова. А тут такий варігатний листочок, дуже гарно. Дівчатка мені мої подарували. Горшок, який я хочу його перевалювати, він є ширший, він є чуть нижчий, але ширший. Ну, як я вже згадувала, що калатею любить, щоб був широкий горшок. Подивимося.
Буду маринувати цілим куском. Даю столову рівну ложку солі і столову ложку від столової, верніше третину ложки цукру. Добре змішую і все.
Ну, перестань.
Обвалюю в цій суміші рибку. Добре зі всіх сторін, навіть можна натерти. І ще зверху наливаю столову, менше столової ложки. Я горілки звичайної для стерилізації, для консервації. Дехто дає коньяк, мені від коньяка риба має присмак. Я люблю, щоб воно було більш натурального смаку. Все. Кладу, закриваю. Дехто через 2 години їсть. Я завтра зранку, то пройде більше 12 годин, тоді вже можна снідати канапками з рибкою цією. Сіль розтане, і рибка буде така слабо солена. Рибки приблизно в мене 250 грам. Приготувала все для того, щоб прикрасити горщик. Я його буду прикрашати шнурком. Може, шнурок буде плетений, може просто витий. А тобі обов'язково треба, та, Баксик? Обов'язково. Але про це вже буде наступного відео, тому що відео буде занадто великим. Вам всім дякую за увагу і до наступних відео.